Тим часом на Волині завершили перевірку захисних споруд. Усього в області 1982 укриття, з них придатні 80%. Як повідомив головний надзвичайник Волині Володимир Грушовінчук, серед найчастіших причин непридатності – підтоплення та погана вентиляція.
Сьогодні поранку я провів нараду, були присутні мери міст, і помпи, генератори та іншу техніку. І хочу звернутися до всіх засобів.
Загалом у результаті перевірки склали 25 адміністративних протоколів про притягнення до відповідальності.
Вони були підключені електроенергії, що в багатьох населених. Що стосується нашої теми основної.
По результатах ми на слідуючій неділі плануємо провести засідання позачергової комісії ТПНС, де поставити чіткі терміни усунення вказаних недоліків, які є, для того, щоб убезпечити і забезпечити надійне функціонування всіх захисних споруд по області. В основному це стосується міст, тобто міста Луцька і міст обласного призначення.
Голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко в свою чергу додав, що готують рішення, яке зобов'язуватиме всі освітні заклади області, які мають укриття, забезпечити туди вільний доступ.
Це не стосується, що сама там школа або садочок буде відкритий, але ж якщо це визначено місце для укриття, то буде відкрите всі. І я можу продублювати розпорядженням своїм, але ж це буде прийнято комісією ТПНС. Всі будуть зобов'язані, щоб відкриті і постійно, щоб там були люди і постійно в нормальному стані, щоб вони були ці укриття.